Заглянуло сонечко у моє віконечко. Я до нього повернуся, всім навколо посміхнуся. Запрошую вас у незвичайну подорож. У подорож до країни математики. Там на нас чекає таємниця. А перед тим, як цю таємницю дізнатися, треба дещо пригадати. Давайте пригадаємо, на що чарівна фея перетворила цифри. Які ви розумники! А сьогодні пропоную вам дізнатися таємницю складу числа дев'ять. Так, вірно, фея перетворила цифру дев'ять на кита. Подивіться на цей малюнок. Що робить кіт? Він катає друзів по морю. У наших казкових героїв не було човна, але замість нього у них є кит. А замість водних лиж у наших казкових друзів є різні незвичайні речі. Давайте подивимося, які. Олівець катається на машині. Звичайно, після ремонту машини вони стали справжніми друзями. Лисичка катається на човнику. А як ви гадаєте, вона не потоне? Ні, вона не потоне. Ця хитрунка закрила носик чайника, щоб туди не потрапляла вода. Яблучко катається на будиночку. Воно точно не потоне, тому що будиночок дерев'яний. А ластівка на молотку. Хіба таке можливо? Молоток же залізний. Ні, наш казковий молоток не залізний. Він може перетворюватися зі звичайного в надувний. От бачите, яка дивина. А ось вам історія про склад числа дев'ять. У великому синьому морі жив був добрий кит. Одного спекотного дня він вирішив покатати по морю своїх друзів.
Але на чому ж ми будемо кататися? Запитали друзі. На будь-чому, що може плавати, відповів кит. Олівець захотів кататися на своїй машині. Руда лисичка забралася на чайник, щоб не замочити хвостик. Ластівка знайшла собі великий надувний молоток, а яблучко каталося на дерев'яному будиночку. Друзі схопилися за кита та довго каталися морем. Як весело було їм разом з китом. Ой, а як ви вважаєте, ви б хотіли покататися на такому киті? Я так. І тепер я знаю склад числа дев'ять і можу його вам розказати. дев'ять – це один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять. Сподіваюсь, вам було цікаво. І ви також запам'ятали склад числа дев'ять.